Солідарність іде на вибори. Таке рішення було прийняте під час обласної конференції. Солідарність, блок Петра Порошенка висуває до обласної ради шістдесят чотири кандидати. Серед делегатів відомі та авторитетні лідери краю.
Місто Ковель займає вигідне географічне положення, є символічною залізничною брамою з України до Європи. Ми маємо використати це, щоб зробити місто Ковель інвестиційно привабливим і туристично розвиненим містом. Разом з командою блоку Петра Порошенка «Солідарність» я знаю, як це зробити.
Життя зміниться тоді, коли громади об'єднаються, об'єднаються в потужну силу, тому що тільки разом, тільки гуртом всі ми виведемо нашу Україну на той рівень, який вона заслуговує.
У нас є все для того, щоб забезпечити населенню, людям гідні умови життя, гідні умови праці. В нас є надра, в нас є ліси, в нас є озера, і ми це зробимо. Через те ми йдемо на вибори з блоком «Солідарність».